Коли я їхав з Волині, мені здалось, що світ навколо став іншим. Тиша в лісі була не порожньою, вона дихала. Молитви старенької ще лунали в мені, як ехо, а в очах її світилась впевненість, не земна, а глибша, та, що несе тільки той, хто бачив війну і мир з висоти духу. Стефанія сказала: «Скажи їм, вони мають вистояти, бо після темряви завжди іде світло. Але світло приходить не до всіх одразу, а до тих, хто готовий його тримати в серці». Вона вірила не у зброю, не в накази, не в політику. Вона вірила в душу народу. І якщо така віра живе бодай в одній бабусі, значить, і в нас ще є шанс. Ми маємо триматися, ми маємо берегти молитву, правду, дітей і землю. Бо Волинь – це не просто край, це символ.
Сину мій, а може, і доню.
Хто б ти не був, знай, ти не просто прийшов сюди, тебе привела дорога. Бо кожна стежка, що веде на Волинь, веде до кореня. А корінь – це пам'ять. Я ж тут народилась, у хаті під лісом, де вікна дивляться на захід, а двері на таке на схід. Кажуть, це погана прикмета. А я кажу, це беззнак. Бо наш край між заходом і сходом стоїть як щит. Не раз через нього проходили війська, топтали землю, палили хати, а ми стояли. Бо Волинь не про страх, вона про тишу, яка сильніша за крик. Ти чуєш, як шелестить листя в лісі. То не вітер, то предки говорять. Колись мій дід, старий Павло, казав: «Стефаніє, не бійся тиші, у ній ховається правда». І от уже дев'яносто літ я слухаю тишу. Вона мені все сказала. Про війну, про мир, про те, що ще прийде. Одної ночі, коли війна тільки починалась, я бачила сон. Білий птах з ранами на крилах літав над лісами. Кров капала, але не на землю, на воду. А потім тиша. А в тій тиші голос: «Стій, Волинь, тримай, бо ти остання, хто пам'ятає». Я прокинулась, і серце стукало, як дзвін. З того дня я знаю, Волинь – то не просто край, то духовна оборона, то молитва, що не переривається навіть тоді, коли свічки гаснуть. Ти не бачив наших старих жінок, як вони моляться на світанку. Одна то за сина, друга за, за землю, третя то за тих, хто не повернувся, а разом та за весь народ. І ця молитва здіймається, як щит, видимий лише тому, хто має очі душі, а не тіла. Мене питали: Стефанія, чому ворог не пройшов через ці місця? А я кажу, бо тут не просто земля, тут дух, а де дух, там ворогу нема місця. Тут коріння ще говорить, тут кожне дерево пам'ятає і гетьмана, і повстанця, і хлопчика з тризубом у серці. Я не віщую з карт, я чую з лісу. Мені вітер шепче, коли щось має змінитись. І от нещодавно, в тій же тиші, що й раніше, я почула: змінюється вітер. Та про це скажу трохи згодом, бо перш ніж дати пророцтво, треба, щоб душа того, хто слухає, була готова прийняти. А ти готовий. А тепер слухай, дитино.
Бо не часто я говорю про те, що бачу уві сні, бо не всі сни прості сни, деякі оце небо, що відкриває вуста. Тої ночі було неспокійно, вітер ламав гілки, собаки в селі вили, а годинник у хаті зупинився сам по собі рівно опівночі. Я встала, поглянула в темінь, а вона дивиться на мене, і я знала, знову буде знак, заснула тільки під ранок. І сон мій був не кольоровий, а наче живий. Я стояла на горі, а переді мною поле. Чорне, згоріле, як після вогню, ні травинки, лише дим і тиша. І раптом з диму піднявся хлопчина, вояк наш, молодий, руки порохом вкриті, обличчя бліде, але очі, очі світилися, як зорі. Він подивився на мене і мовив: ще буде бій, останній, там, де земля м'яка, але серце тверде, там, де ніхто не чекає, саме там усе зміниться. І я раптом побачила, як ворог іде багатьма, з технікою, з гнівом, з глухотою в серці. А наші стоять менше, але сильніше, не від страху, а від знання, що за ними стоїть земля. І там, серед багнюки і бурі, я побачила світло, не в небі, на землі, наче відкрилось щось, як тріщина між світами, крізь яку пролилося щось велике. Молитва, дух предків, я не знаю, але тоді все змінилось. Ворог не просто зупинився, він втік. Не від куль, від чогось більшого, від страху перед чимось, чого не розуміє, бо душу не здолати ні танком, ні ракетою. І голос той хлопчини промовив до мене ще раз: «Скажи їм, не втрачайте віру, вони вже на краю ночі, ще трохи, і день прийде». Я прокинулась у сльозах, не від страху, а від надії, бо вперше за довгий час я побачила, закінчення є, але воно не таке, як ми уявляємо. Воно не буде радісним у кожній хаті одразу, але прийде, бо все, що проходить через очищення, народжується новим. І от я кажу тобі, буде ще один бій. Можливо, не такий, як попередні, можливо, він буде в серцях людей, але після нього розвидниться, бо над Волинню того ранку, коли я прокинулась, сонце зійшло тихо без вітру, і птах сів на вікно, і в його очах я побачила, страх відступає.
Щоб земля не приймала в себе того, що несе темряву. Здавна на Волині робили обряд, який ми називали замикання землі.
Це не чаклунство, це пам'ять. Пам'ять про те, як жінки і старі чоловіки, коли ще наші прадіди пішли в ліс з повстанцями, обходили села по колу, з молитвою, з піском і зі свяченою водою. Три рази йшли навколо. Перший – мовчки, другий – з молитвою «Отче наш», а третій – з піснею. Так вони ніби створювали невидимий обруч навколо хат, щоб зло не ввійшло. Коли ворог наближався, люди клали по кутах хрестики з полину. Полин гіркий, але він чистить. А ще ставили перевернутий хрест на воротях, перев'язаний червоною стрічкою. Це оберіг не для страху, а для сили. Я пам'ятаю, як мама казала: «Стефаніє, не дай нікому торкнутись землі, поки не закінчимо молитву. Бо якщо ти відкрив землю, а не захистив її словом, у неї може увійти те, що не вийде потім поколіннями». У деяких селах ще й досі знають обряд замовляння на межі. Це коли четверо стареньких збираються на розі села, кожен з хрестом із верби, і разом читають дев'яностий псалом. Тоді кажуть: як ми стоїмо на чотирьох кінцях, так нехай зло не зійде з чотирьох сторін. А на великі свята, особливо на Вознесіння, ми брали воду з трьох криниць, несли її до храму, молилися і потім окроплювали не лише поріг хати, а й перехрестя доріг. Бо перехрестя – це місце вибору, і там найбільше пробують сили темні. Чуєш, дитино, ці обряди не для краси, вони для душі, вони не з книжки, вони з серця. І якщо народ забуде, як замикати землю, тоді знову прийде хтось, хто її розірве. А поки пам'ятає хоч одна бабуся, ми в безпеці. От ти прийшов сюди, то я тобі передала. Тепер твоя черга зберегти. Ти питаєш, що буде потім, після вибухів, після втрат, після всього, що ми пройшли. Я тобі скажу, не одразу, бо душа землі не загоюється вмить, як і душа людини. Але буде час, я його бачила, не у вісні, а як промінь, короткий, але ясний. Поля знову будуть зеленими, але не такими, як до війни, а кращими, бо через біль вони стануть святими. І діти, ті, що зараз мовчки дивляться на небо, говоритимуть знову, але говоритимуть інакше, не про іграшки, а про світ, який вони мають збудувати.
Я бачила, як на місці зруйнованої хати виросла липа, і на тій липі сидів жайворонок. І співав, і в тому співі не було жалю, лише світло. То був не просто спів, то була молитва за нове. Буде Україна, не така, як була, без брехні, без чужих слів, без фальшивих прапорів. Вона буде мовчазна, глибока, як наші озера, справжня, бо через страждання вона знайде себе. Я не знаю дати, бо дати то для календаря, а душа не має числа. Але знаю одне: коли в кожному домі з'явиться хоч одна свічка, свічка надії, свічка правди, тоді й почнеться відродження. Бо перемога не тоді, коли ворог переможений і втік з рідної нашої землі. Перемога, коли ти сам в собі збудував храм, і в тому храмі живе любов і мир. Я стара, мені то недовго, але я молюся, щоб ти, хто слухає це, побачив той день, коли небо буде чистим, коли діти будуть сміятися, не здригнувшись від звуку літака, коли матері не ховатимуть очі, аби не заплакати при дітях, коли ми знову станемо народом, що пам'ятає, але не живе минулим, що несе світло не тому, що не бачив темряви, а тому, що пройшов її і вистояв. І тоді, сину мій, ти згадаєш мене і, може, передаси далі, бо знання, як і молитва, не вмирає, воно переходить з уст в уста, з серця в серце, і хай буде так.